Прифайного, світлого і натхненого, дай Боже, дня четверга. Навчаємося сьогодні від дітей. Таке тепло сонечко дає, що справді можна йти вігріватися потрошки. А потім ще у квітні наліпимося снігових баб. Сьогодні навчаємося від дітей, то саме нині навчає нас Мирон. Мирон недавно таку пушку пустив для того, аби нам пригадати наші пріоритети. А саме він каже, питається його мама: "Мирон, ти коли виростеш, ким будеш?" Він каже: "Як ким? Королем?" "Добре, — каже, — а чим будеш займатися? Чим королі займаються?" Він каже: "Як чим? Король повинен займатися королевою." Я перший раз, коли почув, то так мені стало дуже смішно, я так розсміявся. Король повинен займатися королевою. Але потім згадав всі заняття, які колись чув і які сам досліджував. Тобто думаю собі, слухай, Мирон суперправий. Мирон суперправий. А чому? Бо король повинен займатися королевою. І увесь час, постійно майже, ми з цим стикаємося. Це в якійсь мірі і таке постійне зіткнення зі спадщиною радянською, але, по-друге, це є і викривлене навчання, неправильне навчання у християнстві, коли навчають чоловіків, що найважливіша жінка у твоєму житті – це мама. Ну так, мама важлива, і зрозуміло, що це мама. Тобто вона має такий статус, що її ніхто нікуди не суне. Але коли чоловік одружується, то в той момент для нього найважливішою жінкою на цій планеті і всьому всесвіті стає його дружина. Навіть потім, коли буде мати дітей, навіть якщо буде мати улюблену дочку, найважливіша жінка в його житті, найважливіша королева в його житті не мама, не дочка, але дружина. І якраз ціла купа, ціла гора, як позаду мене, конфліктів, непорозумінь, всяких патологій у стосунках якраз виникає через те, що просто хлопчики дорослі, будучи вже дорослими, забувають про те, що, слухайте, ну, на першому місці має бути дружина, або навіть не знають. Я стикався з таким, що подружжя було 40 років разом, і для чоловіка це було відкриття. А потім стикався з таким, що також біля 30 років разом подружжя, і для жінки було відкриттям, що, тобто, я маю більше слухати свого чоловіка, аніж свою маму? Ну так. Бо згідно Слова Божого, ви після вінчання, після благословіння усієї церкви, ваших свідків, ви стаєте буквально одним тілом. Ви стаєте одним тілом. І ти ніколи не будеш повністю так само, як у таїнстві подружжя, одним тілом із своєю мамою.
Ніколи не будеш одним тілом із своїми дітьми. В якомусь сенсі так, бо біологічно, але таїнственно або надприродньо, то ні. Тому, товариство, на першому місці для чоловіка завжди жінка, а на першому місці для жінки завжди чоловік. Друге місце – діти, третє місце – мама, тато і всі інші. Уявляєте? І це, я знаю, що я вже десь про це говорив і неодноразово згадував. Але Мирон показав, що, власне, про це варто собі пригадувати, бо от такий малий легінь, як він, ну малий, він уже великий, він уже десь метр, метр 05, то такий легінь метровий вже має знати, що, товариство, найперше, чим має король займатися, коли стане королем, це королевою. А все інше має бути на другому, а то й третьому плані. А також це для нас на сьогодні підказка також від Мирона, що, слухайте, він метровий вже може аналізувати, що має бути на першому місці, а що на другому. Тобто, що є менш важливе, а що є найважливіше. Бо також практика показує і в інших питаннях, коли ми плутаємо, коли ми не знаємо, коли ми не ставимо на свої місця нормально, не ставимо пріоритети, правда, що має бути на якому місці, то тоді ми заплутуємося, тоді це нас замотує, тоді, власне, це нас спантеличує. Тому дякуємо Мирону за гарний приклад і за хороше пригадування, яке нам треба пригадувати не раз на тиждень, а трошки частіше. І себе запитайте, якщо ви одружений або одружена, то запитайте, чи є у вас дружина ваша на першому місці, а чи є ваш чоловік у вас на першому місці? Не на другому, бо король має займатися королевою, а королева – королем. Якщо ви хочете одружуватися, то пам'ятайте це, тримайте оцю Миронову пораду перед очима, бо у подружжі ми стаємо одним тілом. А коли ви вже не маєте чоловіка чи жінки з інших причин, або ще не маєте, то просто перегляньте тоді відношення до інших речей, якими займаєтеся, аби їх правильно проставляти по своїх місцях. Бо коли вони, як такі кричущі діти, коли не на своїх місцях, то можуть наробити біди. Також дякую вам за всі донати і для перемоги, для нашого фонду. І також дякую за всі коментарі. Тішуся, якраз прочитав сьогодні, що вже є біля 800 тисяч лайків, вподобайок, і є біля 60 тисяч коментарів, уявляєте? Уже 60 тисяч разів, відколи є канал, ви щось написали. Так що дякую, для мене це цінне і за ваше поширення, і за ваші думки. Більшість коментарів стараюся прочитати і ставлю сердечко майже для кожного. І вже не було такого десь 3 місяці, аби я видаляв якийсь коментар поганий там чи щось там. Ні, якось дивлюся такі всі файні коментарі. Так що дякую, що ви це робите, підтримуєте. І дякую за всі ваші благословіння. Ставимо на перше місце те, що має бути на першому, а на друге те, що на другому. Майтеся файно, мир вам!